Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє з посиланням на Associated Press, що адміністрація Байдена обійшла Конгрес, щоб схвалити екстрений продаж зброї Ізраїлю, який продовжує війну проти угрупування ХАМАСу в Смузі Газа, незважаючи на зростаючу міжнародну критику. Про це якраз повідомляють в цьому агентстві. Це сталося уже вдруге протягом грудня 2023 року. Державний департамент заявив у п'ятницю, що держсекретар Ентоні Блінкен повідомив Конгресу, що він прийняв друге надзвичайне рішення щодо продажу обладнання на суму 147,5 мільйона доларів, включаючи запали, заряди та капсули, які необхідні для виготовлення 155-міліметрових снарядів, які Ізраїль вже має. Враховуючи терміновість оборонних потреб Ізраїлю, секретар повідомив Конгресу, що він скористався делегованими повноваженнями, щоб визначити наявність надзвичайної ситуації, яка потребує негайного схвалення передачі відповідного обладнання, повідомили в департаменті. Сполучені Штати Америки віддані безпеці Ізраїлю, і для національних інтересів США життєво важливо забезпечити Ізраїль здатністю захистити себе від загроз, з якими він стикається. Надзвичайне рішення означає, що закупівля може обійти вимогу Конгресу щодо розгляду іноземних військових продажів. Таке рішення є рідкісним, але не безпрецедентним, коли адміністрація бачить нагальну потребу в доставці зброї, не чекаючи схвалення законодавців. Блінкен прийняв аналогічне рішення, і воно було перше для Ізраїлю ще 9 грудня 2023 року, коли схвалив продаж Ізраїлю майже 14 тисяч танкових боєприпасів на суму в понад 106 мільйонів доларів, і ми про це знов ж таки говорили. І далі «Голос Америки» говорить, що обидва кроки були зроблені в той момент, коли запит адміністрації Байдена щодо виділення додаткової допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню і на безпеку кордону, він знаходиться на розгляді в Конгресі, і рішення по цьому запиту так і не було знову ж таки ухвалене. Обхід Конгресу з формулюванням про надзвичайне рішення щодо продажу зброї є рідкісним кроком, який у минулому зустрічав опір з боку законодавців, які зазвичай мають певний період часу, щоб обміркувати запропоновані поставки зброї та у деяких випадках заблокувати. Ось така інформація з'явилася Видання «Голос Америки» з посиланням на Associated Press. І тут дійсно варто зазначити, що це вдруге Блінкен прийняв таке екстрене рішення щодо направлення обладнання на суму 147,5 мільйонів доларів, і це зроблено в обхід, знову ж таки, Конгресу, враховуючи важливість такої передачі. І тут правильно «Голос Америки» акцентує увагу, що це знову ж таки відбувається у період, коли запит Байдена знаходиться в Конгресі. І тут варто також нагадати, що Палата представників, вона прийняла законопроект щодо виділення Ізраїлю 14 мільярдів доларів, але шляхом скорочення витрат на податкову службу. І ми знову ж таки говорили про те, що Сенат зазначив, що не буде підтримувати відповідний законопроект, і Джо Байден тоді сказав, що не підпише його, оскільки там немає допомоги для України. Але я тоді пояснював, що це одна з причин, чому він його не підписував, цей закон. А перша якраз була пов'язана з скороченням видатків на цю службу. Тому, враховуючи ось цих два фактора, незавершений розгляд запита Байдена щодо допомоги для України, Ізраїлю і те, що закон, який був прийнятий Палатою, не ухвалився в Сенаті, не підписався Байденом, адміністрація пішла на цей крок і схвалила таку екстрену допомогу. І тут, можливо, нашим українським можновладцям, так, через посла нашого Оксану Маркарову, можливо, необхідно, точніше, прокомунікувати з Сполученими Штатами Америки, чи не могли б там прийняти ось такі екстрені міри для української держави, так, в момент, коли запит знову ж таки буде розглядатися в Конгресі, обговорюватися, і це, знову ж таки, буде у прив'язці з імміграційним законодавством, яке також розглядається і там обговорюють, власне, як воно має виглядати. Тобто, можливо, це потрібно також підняти на питання, щоб хоча б декілька таких екстрених пакетів було виділено для України, щоб не було якраз ось цього безперебійно, був точніше безперебійний процес постачання озброєння. Це надзвичайно важлива тема, так, для українського фронту. Тому ось це питання потрібно прокомунікувати з американськими, знову ж таки, нашими партнерами, так. Якщо це буде можливо, це було б достатньо прекрасно. Або нехай Конгрес в більш швидкому форматі розглядає запит адміністрації Байдена, щоб кошти були направлені на зброю і зброя надходила в безперебійному форматі на фронт. Тому я спеціально зняв це відео на цю тему, бо побачив цю новину. І вирішив якраз тут дати певне роз'яснення, що нам можна звернутися хоча б до Сполучених Штатів Америки з таким проханням, якщо воно розповсюджується на Ізраїль. Можливо, там якісь є зобов'язання від Сполучених Штатів Америки для Ізраїлю, тому вони використовують ось цю надзвичайну ситуацію щодо виділення коштів в обхід Конгресу. Це також потрібно подивитись, але в всякому випадку можна це прокомунікувати з адміністрацією Байдена, з Держдепом Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!